Вітаю вас, шановне товариство! В доті вийшов патч сім тридцять чотири C. В цьому патчі пофіксили актуальні герої, апнули тих героїв, котрих ніхто взагалі не пікав, і пофіксили дещо, ну, небагато, але деяку кількість багів, скажімо так. Тому зараз буду основне все вам розповідати. Швидко пробіжимось по цим айтемам. Дивіться, тут Solar Crest понерфили, тому що, ну, майже будь-який саппорт бере Solar Crest, і вирішили швидкість руху понерфити на ньому. Пофіксили Arcane Ring, саме інтелект. О, окультний браслет, до речі, тривалість заряду пофіксили. Це сильний нерф, як на мене. десять секунд було, стало п'ять. Його, ну, це найбільш, найсильніший був айтем, тому що він чотири до статів ще дає, окрім мана регенерації, котра основний бонус. Але те, що зараз п'ять секунд триває, це, це погано. Spark of Courage понерфили також damage, ну і в Embrace бонус інших характеристик, щоб не настільки імбово було на універсалі, напевно. Це зробили, також, напевно, буде відчутний нерф. Тепер герої. Valve абсолютно в кожному патчі апають Абадона, і цей патч не є виключенням, тому що йому апнули дальнє чаклування першого скіла, до цього йому апали сам хіл, відповідно, саппорт Абадон може точно повернутися в мету. Та й, в принципі, кор Абадона апнули, тому що швидкість атаки тепер прокляття збільшено на двадцять, тобто їй додали, по суті, цьому спелу додали один рівень прокачки бонусний. І це прям дуже сильно, тому що Абадон це універсал, його і на кора справді можна пікати. Основний прикол цього патчу, напевно, буде Arc Warden, тому що йому апнули damage з третього скіла на двадцять п'ять, але що головне, те що якщо у тебе, наприклад, мало мани або не вистачає там ХП, у будь-якому випадку ілюзія, котра буде з'являтися, вона буде з'являтися з full маною і full ХП. І це прям дуже і дуже потужний ап, як на мене. Неочікувано апнули Axe. Йому збільшили радіус на першому скілі на п'ятнадцять, що доволі таки відчутно буде. Е, в другий і третій не чіпали, але апнули талант на десятому рівні, і що вкрай важливо, йому апнули ультимейт. На кожному рівні йому додали двадцять п'ять демеджа. Що це означає? Наприклад, якщо ти граєш проти Медузи, і у неї там раніше було два банди стік і П Т не на стренджу переключено, то ти не міг її розробити. Зараз новим ось цим ультимейтом, з новим демеджем з нього, ти завжди зможеш робити, наприклад, ту ж саму Медузу. Ну і в цілому, двісті сімдесят п'ять демеджа, тобто раніше ти по ось цим м, долькам, котрі тут, ну як це, ось цим, ось ці е, прямокутнички, котрі тут показуються, типу, я по ним робив завжди з ультимейтом першого рівня. Тому що, ну, це рівно двісті п'ятдесят хп було. А зараз це трохи більше, трошки незрозуміло, що робити. Треба, напевно, команду якусь приписати на те, що ХП двісті сімдесят п'ять, щоб це, цей прямокутничок ось таким чином відображав. Щодо консольної команди, котра є на ХП, щоб ось ці прямокутнички ХП-бари зміщались, то була ось така команда Dota Health per Vertical Marker двісті п'ятдесят. По дефолту стояло, зараз двісті сімдесят п'ять треба поставити. Але її в консолі більше немає, тому я не впевнений, що у нас працює, бачите, нічого не зміщається. Тобто Valve, скоріш всього, цю функцію взагалі прибрали. Якщо ні, можете в коментарях написати, підказати, що правильно приписати, але це важливо при грі на Аксі зробити буде.
Наступна важлива буде зміна для Бісмастера. Йому апнули mana pool з пташки, замість тридцяти тепер п'ятдесят, тобто це на, на лінії не так імбово буде. Також зменшили Х П цієї пташки. Але, що найбільш важливо, тепер, коли ти купляєш Аганім на Бісмастері, цей Аганім не хиляє damage від ілюзії. Відповідно, П Л тепер не контриться Бісмастером. Нага Сирена також не контриться, та й взагалі будь-який ілюзіоніст не контриться цим айтемом. Тобто його взагалі, як на мене, просто Valve вбили. Тепер Аганім купляти, ну, проти ілюзіоністів його зазвичай купляли, проти інших героїв другий домінатор. Я взагалі не бачу сенсу його зараз брати. Шановне товариство, враховуючи, що завтра я буду вгадувати ваші ем ем ер, обов'язково кидайте в коментарі під цим відео реплеї ваших ігор, пишіть просто, на якому герої ви грали. В цей раз я буду брати реплеї з коментарів на Ютубі в тому числі. Під цим відео ви можете це зробити, щоб попасти в нашу завтрашню регулярну вже рубрику. Тому обов'язково долучайтесь. Неочікувано апнули Bounty Hunter. Йому збільшили damage сто, а тепер він дамажить на двісті п'ятдесят кожні п'ять секунд. Тобто це прям вже доволі таки впевнений damage, як на мене. Зменшили витрату мани на м, саме інвіз його, замість шістдесяти п'яти тепер п'ятдесят п'ять, що в принципі на перших рівнях дуже і дуже відчутно. Ну і апнули трошки йому талант на п'ятнадцятому рівні, тому що тепер у нього отримана шкода в тіні не мінус двадцять п'ять відсотків буде, а мінус тридцять відсотків. Тобто, в принципі, навіть тебе ще й складно буде вбити в інвізі тепер. Valve в кожному патчі апають кентавра, і цей патч не є якимось винятком, тому що йому зменшили кулдаун за Аганіма замість тридцяти секунд, тепер двадцять чотири секунди. І відповідно ти кожні двадцять чотири секунди можеш ось так бігати на стампіді, що доволі таки впевнено. Тобто ти можеш ось так севити героя, якщо тобі хочеться, кожні двадцять чотири секунди це можна робити. Ну і в цілому зарядку на сам стампід зменшили, тому що було сто, стало тепер дев'яносто. Плюс до цього йому взагалі мувспід, його дефолтний апнули на десять, що також буде приємно саме на лейні. Дефолтний ап Crystal Maiden від Valve. Ну от що для мене не зрозуміло, так це нерф Dark Seer, тому що його, в принципі, ну хоча насправді його спамили нормально. Йому зменшили damage з вакуума, тепер замість ста сімдесяти демеджа вакуум наносить. Ну, в принципі, Valve це роблять від патчу в патч, скажімо так, глобальних, де у тебе спочатку апають damage до ста на вакууму, щоб його пікали, потім знову прибирають, щоб його качали взагалі, мається на увазі. Потім знову прибирають цей damage. На моїй пам'яті це вже було рази два-три. До речі, можемо зараз подивитися, є дуже зручна функція від Valve для цього. У вкладках герої є зміни щодо кожного героя. Обирайте будь-якого героя, і тут ось ця вкладка зміни, тут показується, що йому робили взагалі протягом усіх патчів останніх. Ну як останніх, навіть не, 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 не навіть останніх, а там за, за минулі шість років, напевно.
Ось дивіться, була шкода збільшена до п'ятдесяти спочатку, потім до ста вакуум, потім тут вони припустили, вони знову понерфили цю шкоду вакуума. Ну тут, бачите, не ідеально також відображається, тому що ось тут знову шкода збільшена з сорока до сотні, але про вакуум, що вона зі ста до сорока зменшена, нічого не сказано. І ось в цьому патчі вони знову нерфять йому демедж цього вакуума з сотні до сімдесяти. Це роблять. Е, ну, не знаю, така собі історія, тому що вакуум, в принципі, був доволі потужний спел для вбивства. Я, я його навіть качав на першому рівні на рунах, щоб його вбивати. Зараз в цьому сенсу ніякого немає, і що дуже неприємно, це на перших левелах збільшили зарядка суржа, хоча на останньому рівні все рівно так само залишається дев'ять секунд кулдауну, що не дуже буде критично, напевно, для Дарксіра. Валору взагалі не чіпали, як на мене, ну базову силу зменшили на два і мувспід, це взагалі прикольчик. Ось тут бачимо, що у Дума збільшили зарядку е, ось цього Деваура, відповідно, і тривалість на п'ять секунд довше будеш переварювати кріпасів. І талант понерфили на двадцятому рівні, котрий був доволі таки імбовим, як на мене, на зменшення кулдауну від землі. Ну і тут далі йдуть найприємніші зміни. Це, по-перше, базовий інтелект Earth Spirit. Понерфили кожен із талантів, але я не думаю, що це взагалі якось критично буде на нього, бо ці нерфи, вони не прям якісь відчутні. Також Earthshaker. От те, що йому збільшили ману на першому рівні, мені здається, це в плані ленінгу може на нього навіть трошки вплинути. Я б не сказав, не сказав, що прям дуже сильно вплине, але тим не менш. Таланти ми також бачимо, що майже кожен талант йому понерфили. На шейкері не грав, таким не страждаю, тому не можу, напевно, сказати, наскільки це критично буде, але тим не менш, ну хоча б нерф на лінії буде відчуватися на міду, бо він кожну лінію міг спокійно сам стояти. А ось цього красення понерфили як треба. Дивіться, Agility Gain, тобто йому не базову, базову агілу понерфили, а приріст саме агіли з трьох і три до трьох і одного тепер. Тривалість приголомшення з ракети, котра була доволі таки імбова на лінії. Зарядку збільшили з Flak Cannon на, на, до двадцяти шести секунд, і на останньому рівні тепер на дві секунди довше буде заряджатися, що також відчутно. Понерфили йому талант на десятому, талант на п'ятнадцятому у нього тепер по-іншому. А, йому поміняли місцями, тобто тут був ось цей імбовий талант та плюс три атаки до Flak Cannon, тепер він на двадцятому рівні знаходиться, а талант на демедж тепер на п'ятнадцятому буде. Ось такий прикольчик. Ну і на двадцять п'ятому левелі також зарядку Flak Cannon замість шести п'ять секунд зробили. Ось це реально відчутний нерф. Invoker. Тепер йому швидкість руху зменшили, тепер не плюс нуль вісім дається за рівень прокачки е, Векса, а плюс нуль шість відсотків за кожну зі сфер Векса. Також йому понерфили базову шкоду з Торнадо. І на Е М П тепер тривалість притягування, котра є з уламком Аганімом, Аганіма о, по області дії, вона не нуль п'ять, а нуль секунд, я так розумію.
Що, на що це взагалі впливає? Після виходу з області. А, я поняв. Тобто, якщо ти виходиш, виходив раніше з області, тепер ще нуль цілих п'ять десятих секунд притягувало. А тепер на інвокері ти як тільки вийшов з, з області цієї історії, от бачите, я зразу йду як треба. Тобто ось цього притягування на нуль цілих п'ять десятих секунд ще зайвих е, немає. Ну це доволі імбовий шард був, як на мене, на інвокері. Апнули саппорта Джакіро, якщо будете його спамити, рекомендую. Також тут легіонці таланти понерфили, у неї на п'ятнадцятому рівні, ну це не дуже критично в цілому, герой не змінився. Апнули трошки Лондруїда, ну це мій найулюбленіший ап в цьому патчі. Швидкість атаки, дивіться, на чотири, на три, на два і на один. Це Valve. Я вам рекомендував звернути увагу на керрі Муерту, тому що їй апнули дуже багато чого. По-перше, їй апнули damage з першого скіла. Тепер він дамаже сто на першому, ну і взагалі на кожному рівні на двадцять п'ять апнули. І подивіться, що зробили з ультимейтом. Тепер у неї швидкість, не швидкість атаки, вибачаюсь, а шкоду з атаки на першому рівні вона відчутно сильніша. Тобто замість п'ятдесяти тепер сімдесят. Відповідно, на лінії ти можеш ефективніше вбивати героїв, ніж раніше. На останньому рівні це те ж саме залишилось, але тим не менш на останньому рівні у тебе і так був доволі такий імбовий ультимейт. Ну і найбільш імбовий саппорт в цьому патчі — це Фуріон. Йому зменшили агілу з двадцяти до чотирнадцяти. На що це впливає? Тепер у нього відчутно просто менше армора буде. Ну і тичка, дивіться. Бачимо, що вона вже відчутно повільніша, не настільки сильно він буде харасити на лінії. І спрути тепер ось тут відображається damage з цих спрутів. Тобто навколо героїв, на котрих ставляться спрути, завжди будуть поряд відображатися, ну це як, я не знаю, що щупальці якісь е, е, дерев'яні чи корені якісь, е, котрі будуть поряд е, демажити. Що також доволі важливо, напевно, було зробити, щоб люди м, випадково не підходили до цього, до цих спрутів. Рекомендую також звернути увагу на такого героя, як Нікс, тому що йому апнули множник інтелекту з другого спела на першому, другому і третьому рівні прокачки. У нього тепер збільшується атака, дивіться, бачите, який радіус атаки з Вендети. Він тепер більше, і тичка вона дуже-дуже швидка тепер з Вендети. Плюс йому трошечки апнули карапаси, тому що вони на перших рівнях буде менше е, кулдаунитись, що доволі важливо, бо ти на Ніксі зараз максиш, максиш перший і другий скіл, а карапаси ти там, ну, в два в ідеалі залишаєш, напевно, але можна і в один їх залишити. Є такий герой в доті, котрого я, ну, скажімо так, не дуже полюбляю, і це Пугна. Її апнули майже все. По-перше, дивіться, посилення лікування союзників тепер збільшено на п'ять відсотків на кожному рівні.
Витрата мани на ось цьому ультимейті у тебе навпаки зменшена. І на що це робити взагалі? Мені так, я так кайфував з того, що Пугну ніхто не пікає, немає ось цього абуза, але тепер він потрохи може повертатися в доту. Апнули Сенд Кінга. В минулому патчі його насправді відчутно сильно понерфили. Valve таки вирішили, ой-ой-ой, щось ми тут переборщили, треба його трошки апнути. Що йому зробили? Дивіться, радіус стана, він тепер на сто більше на кожному рівні. Це прям, ну, на, ну, окей, не на кожному, там в, в кінці, на останньому рівні на сто більше, спочатку на двадцять п'ять, потім на п'ятдесят, потім на сімдесят п'ять і потім на сто. І останній level стан виглядає ось так. Ну, це справді довгий стан, що тут сказати. Це прям потужно його апнуло. Також йому додали п'ятдесят відсотків швидкості руху Сендсторму. Раніше було двадцять п'ять, тепер п'ятдесят. Ну і це виглядає приблизно ось так, тому що двадцять п'ять відсотків, котрі були, ну це взагалі ганьба, воно ні на що не впливало. Але зараз в тімфайті подивіться, як цей Sandstorm рухається. Тобто реально можна задуматись над тим, щоб брати ось цей талант на Сенкінгу. Я потестую, думаю, в якихось іграх буду грати на Аксі, Брюмастері, Сенкінгу, е, скоріш всього, бо Брюмастер майже не чіпали. І я думаю, це, ну, в принципі, не такий імбовий, як був на початку патча, але сильніший, ніж після нерфа, очевидно, герой. Понерфили Трента. У Трента найбільш імбово було це якраз таки ось цей другий спел комбінації з першим, тому що перший спел зараз дає тобі move speed ось по силі лозі, тобто ти можеш ось так швидко ходити, наче ти е, в деревах знаходишся. Ну і плюс під другим спелом ти майже кожну лінію розвалював. Зараз у тебе збільшено кулдаун на цей другий скіл, що доволі таки важливо. Плюс збільшили mana cost на першому скілі. Тим не менш, я все рівно вважаю, що Трент доволі потужний герой. Ну, окей, може на лінії вже не настільки потужний, але побачимо, тому що це на практиці треба перевіряти зазвичай. Також понерфили ще одного імбового саппорта, це Vengeful Spirit. Ну, в принципі, як саппорт, її і на офлейн іноді пікають, та і на керрі навіть іноді беруть. Тепер у тебе витрата, витрата мани на другому спелі завжди сорок буде, але е, здебільшого його не чіпали. двадцять, п'ятнадцять мани зайвих витрачаєш. Ну, таке, не знаю, не, не дуже критично, спел все рівно імба. Плюс у тебе шард понерфили, тепер він діє на сімдесят п'ять відсотків поточної дальності замість ста відсотків. Відповідно, не завжди буде відскакувати. Тобто, якщо навіть ось тут подивитися, по ідеї, поки відскакує. А отак. Отак вже не повинно. Да, бачите, раніше б він би відскочив, відскочив би навіть сюди, зараз вже це так не працює. Ну і плюс понерфили трошечки базову шкоду з пасивки, щоб універсалів не настільки сильно бафало. Понерфили Варлока, це найбільш бісячий герой для мене на лінії був. По-перше, йому понерфили фатал банди, тепер вони тривають менше на першому, другому і третьому рівні е, прокачки. Плюс йому зменшили приріст сили, тому що було три, стало два і вісім. Ну і понерфили ось цей талант. Дивна якась зміна з Вічдоктором, тому що йому зменшили cast point каски, тобто ти її жбурляєш, ну отак взагалі миттєво, наче, блін, з кулемета якогось.
Також у тебе зменшили при цьому, тобто апнули перший spell, але зменшили damage Death Ward а. Тепер у тебе не шістдесят, не шістдесят, сто десять, сто шістдесят, а тепер шістдесят, сто і сто сорок. Тобто на другому на десять і на третьому на двадцять демеджа понерфили, що доволі неприємно для нього. Також Valve пофіксили актуальні баги. Ну, найголовніше, напевно, з них це те, що Armlet тепер, коли ти вбиваєш героя під Армлетом, він не давав double, не дає double золото. Soul Ring тепер працює, як він і повинен працювати. Тепер Enemy Flag Bearer Creep sometimes not showing their banners. А ось цей кріп, коли ти прапороносець, він інколи не показувався як прапороносець. Тобто це був як звичайний кріп. Це доволі таки е, часто було. Також пофіксили важливий баг з шардом на Лон Друїді, тому що коли ти вбивав Торментора і у всіх є шарди, твоєму ведмедику шард не давався взагалі. Пофіксили бісячий баг, коли ти е, ось таким чином рухав предмети, наприклад, у тебе в інвентарі, і вони не відображалися. Це е, було дуже бісячим, тому що ну, ти взагалі не розумів, як ти перекладаєш айтеми. Зараз, бачите, вони навіть таке враження, що ще е, більшими їх зробили. Ну, а всі далі баги це таке візуальне, може пофіксили якісь краші, в чому я сумніваюсь. Краще б на мій, блін, TikTok підписалися і дивилися, скільки я там багів, завдячуючи вам, котрі кида-, вам, котрі кидають постійно е, відео мені з багами, з усім цим, могли б пофіксити ще більше, як на мене, Valve. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку цьому відео і побачимось з вами завтра на Вгадай ем ем ер. На все добре.